Привіт, дорогий мій друг! Сьогодні ми будемо обговорювати Ен Ес Де та Ен Ес Ка. Що це таке і як воно розшифровується? Друже, щас поясню. Наприклад, тебе просять знайти Ен Ес Де конкретних двох чисел. Що вони від тебе тут хочуть? Вони хочуть, щоб ти знайшов таке найбільше число, яке націло ділиться як на шістнадцять, так і на дванадцять. Ну, тут зрозуміло, що це буде четвірка, да? Але тут же може бути різні числа, які не можна буде так просто порахувати. По цій причині придумали спосіб, яким ти будеш рахувати Ен Ес Де різних тут чисел. Друже, давай розглянемо цей спосіб на конкретному прикладі. У нас є приклад Ен Ес Де і в дужках щось п'ятдесят шість і сімдесят два. Що це означає і як це розшифровується? Нагадую, що тут від нас хочуть. Нам потрібно знайти найбільше число, яке націло ділиться як на п'ятдесят шість, так і на сімдесят два. Тобто, що ми перше робимо? Ми розкладаємо ці числа. Спершу ми розкладаємо п'ятдесят шість, потім розкладаємо на сімдесят два, сімдесят два, тобто розкладаємо на прості множники. Записуємо знизу п'ятдесят шість, проводимо вертикальну лінію і задаємо собі таке питання. На яке просте число ділиться число п'ятдесят шість? Зрозуміло, це буде двоєчка, да? Це в нас буде двадцять вісім. В результаті ділення п'ятдесят шість на два це буде двадцять вісім. Тепер знову таке питання задаємо. На яке просте число ділиться число двадцять вісім? Це буде знову ж таки двоєчка, да? Це буде чотирнадцять. І тут, ну, на двоєчку, ну, коротше кажучи, знову таке питання завжди задаємо, да? Ну, це знову буде зрозуміло, що це буде двоєчка, далі буде сім, і це зрозуміло, що це буде сім. І тут пишемо одиничку. Звісно, це не обов'язково, але так, для себе. Значить, п'ятдесят шість, число п'ятдесят шість ми розклали на прості множники, тепер розкладаємо сімдесят два. Записуємо сімдесят два, вер-, проводимо вертикальну лінію і про-, задаємо таке питання. На яке просте число ділиться, на яке просте число ділиться число сімдесят два, да? Це буде двоєчка, це буде тридцять шість, знову таки два, це буде, е, ні, ні, вісімнадцять, <laughs> е, це буде два, це буде дев'ять, е, це буде три, три, три і один. Ось, ми розклали ці числа, да? Тепер що нам треба робити? Це далі ми, перше, ми розклали числа, далі ми просто обводимо, е, однакові множники в наших результатах. Ось.
Ось, е, е, дивіться, показую приклад, як це робити. Значить, у нас тут є, е, коли ми розкладали п'ятдесят шість, у нас перша вийшла двоєчка, да? Обводимо двоєчку і шукаємо в е, наступному прикладі, там де ми розкладали сімдесят два, чи є у нас двійка. Звісно, є. Обводимо теж. Далі. Е, наступне, у нас двоєчка. Шукаємо тут двоєчку. Є двойка. Ще одна двоєчка у нас є тут, е, там де п'ятдесят шість. Обводимо її. Тут є двоєчка? Звісно ж є. Далі, у нас сімерка. Є тут сімерка? Немає. Тут залишились лише тройки. Все, ми обвели однакові множники. Тепер записуємо дорівнює. І як в розкладенні е, прост-, е, складних е, чисел на прості множники, ми пер-, переписуємо наш результат. Тобто два помножити на два і помножити на два. Записуємо ще раз дорівнює. Перемножуємо це, і це буде вісім. Ось це найбільше спільне ділиме п'ятдесяти шести і сімдесяти двох. Друже, давай цей спосіб розглянемо ще на одному прикладі. У нас є числа сто вісімдесят та вісімсот сорок. Що ми перше робимо? Розкладаємо на прості множники. Записуємо сто вісімдесят, проводимо вертикальну лінію та задаємо таке питання. На яке просте число ділиться число вісімсот, е, точніше сто вісімдесят. Це буде два, да? Це буде дев'яносто, ділиться на два, це буде сорок п'ять. сорок п'ять ділиться на три, це буде п'ятнадцять, ділиться на три, це буде п'ять. Да. Ну і в результаті буде одиничка. Да. Розклали число сто вісімдесят. Переходимо до наступного. Це в нас наступне вісімсот сорок. Проводимо вертикальну лінію і знову ж таки, на яке найпросте число ділиться число вісімсот сорок. Це буде два, це буде чотириста двадцять. Знову ж таки, чотириста двадцять ділиться на два, це буде, е, двісті десять. Знову ж таки, ділиться на два, це буде сто п'ять. Е, це вже ділиться на три, це буде тридцять п'ять. Е, ділиться на, на п'ять, це буде сім. сім, і тут буде одиничка. Все, розклали ми ці числа. Тепер що ми робимо? Ми, е, вірніше, ми зараз будемо робити обведення. Обведення однакових, е, множників. Типу наших результатів. О, результатів. Ось наші результати, да, що ми ділили, типу, наших дільників. І ми просто обводимо, е, однакові числа. Типу, у нас ось тут двойка і ось тут двойка. Значить, ми їх обводимо. Значить, спершу починаємо з ста вісімдесяти, обводимо, ось у нас перша є двоєчка. Є, да. Обвели. вісімсот сорок є двоєчка, звісно, є. Обводимо. Тут двоєчку обводимо. Тут є двоєчка? Є.
Тройка в нас іде далі. Обводимо. Є тройка? Да, є. Ще одна троєчка. Ну, тут как би не обводимо, тому що її тут немає. П'ятірка далі йде. Обводимо, тому що вона у нас є, да? Тепер що робимо? Просто записуємо сюди в дорівнює ці всі е, множники. Тільки е, з одного прикладу беремо. Типу не два, два, ну типу не два помножити на два, помножити на два і помножити на два. А просто з одного прикладу це все переписуємо. Типу ось так. два помножити на два, помножити на три і помножити на п'ять. Все, розумієте, да? І просто перемножаємо. Що це в нас буде? два помножити на два буде чотири. чотири помножити на три буде дванадцять. І дванадцять помножити на п'ять. Це в нас скільки буде? дванадцять помножити на п'ять. Це буде десять. десять, п'ять на один. Так. нуль і шість. Це у нас буде шістдесят. Ось, це наше спільне, найбільше спільний дільник у ста вісімдесяти та вісімсот сорок. Найменше спільне кратне ен ес ка. Що це таке і що воно означає? Що представляє, да? От, наприклад, від тебе хочуть, щоб ти знайшов ен ес ка чотири і шість. Тут, звісно, ну, просто його знайти, але, ну, що вони від тебе хочуть? Вони хочуть, щоб ти знайшов найменше спільне ділиме чотири і шість. Тобто це буде натуральне число дванадцять, да? Как би в ен ес де це було б ось так виглядало. От чотири і шість знайти ен ес де. Це как би що у нас буде? Двоєчка, да? Вот. ен ес де у нас буде двоєчка. А тут у нас буде дванадцять. Поняли? Как би тут найменше, найбільше, найбільше, да. А ен ес де це найменше. Как би отак от. Звісно, таких маленьких чисел нігде не буде. Тому для цього, как би, не менше спільнократно існує такий прекрасний спосіб, якому, яким ми будемо рахувати це ен ес ка. Розглянемо його, друже, на конкретному прикладі. Как би дали нам ось такий приклад, тут написано ен ес ка і в дужках дев'ять дванадцять. Що це все таке, що вони хочуть нас? Ну, я нагадую, що вони хочуть, щоб ми знайшли найменше спільне ділиме, да, как би цих двох чисел. Як його знайти? По тому самому прекрасному способу, зараз розкажу, як це робити. Порівнюємо ці числа. Яке з них найбільше? Звісно, це дванадцять, да, це ж видно, да? дванадцять найбільше.
Записуємо його, не розкладаємо, а просто в дальнішому додаємо по дванадцять, да? Кілька разів додамо дванадцять, але я не буду так записувати, просто результати. Тобто дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім, да? Ну і як би цього хватить, не будемо там виписувати все. Тепер дивимось, які з цих чисел, типу шукаємо число, яке ділиться на дев'ять, да? Яке? дванадцять не ділиться, двадцять чотири не ділиться, сорок вісім не ділиться, о, тридцять шість ділиться. Вот, вот наше найменше спільне кратне дев'яти і дванадцяти, тобто це тридцять шість. Ось ще один приклад ен ес ка і в дужках п'ять і шість. Знову ж таки, знаходимо найменше спільне ділиме. Ну, це наша задача, как би. Але нам все одно на цю задачу, і ми просто дивимось, яке в дужках число найбільше. Це в нас шістерка, как би, да? Записуємо знизу і додаємо плюс шість, плюс шість і плюс шість і так далі, коротше, до, до нескінченності. Ну, але записуємо чисто результат, щоб, да, щоб, как би, оце не замусорити тут все. Це буде, как би, шість, дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять, там і давайте ще один, тридцять шість, да? Как би, що далі робимо? Ми отак от, коротше, шукаємо число, яке е, ділиться, как би, на п'ятерочку, на наше найменше число, да, з дужків. Шукаємо, шестерка ділиться? Ні, не ділиться. дванадцять ділиться? Ні, не ділиться. вісімнадцять ділиться? Ні, не ділиться. двадцять чотири ділиться? Не ділиться. тридцять шість ділиться? Не ділиться. О, попа, от таким способом ми знайшли те найменше спільне кратне, а яке, ну, типу, що за число? Це тридцяточка, записуємо, дорівнюємо, і дорівнює тридцяточка. Це наше найменше спільне кратне п'яти і шести. Отаким прекрасним способом це можна знайти. Зрозуміли? Думаю, да.